вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу Ті вісім плюс, доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу і свої думки та питання залишайте в коментарях. На них ми обов'язково відреагуємо. В Хмельницькому запрошують на масштабну бізнес-подію. Тож як бізнес підтримує Збройні сили України та як нам з вами доєднатися до благодійності, а також до цікавого заходу, про це запитаємо у гостей нашої студії. Це співзасновник та партнер міжнародної бізнес-спілки «BOARD», співвласник будівельної компанії ЮРІЙ СИДОРУК, а також голова благодійного фонду «Фонд людей» В'ЯЧЕСЛАВ ІВАХ. Вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Да, героям слава.
Героям слава!
Розкажіть про свою колаборацію в першу чергу, така бізнес-асоціація і благодійний фонд. Як вирішили об'єднатися заради спільної мети?
Ну, перш за все, скажімо так, ми як підприємці відповідальні за те, що відбувається, скажімо так, з нашими військовими. Ми на економічному фронті, вони на військовому. Да, і наша задача якби підтримувати. Да, В'ячеслав є учасником нашої спільноти, да, і ми побачили, що насправді останнім часом дуже важко збирати ті донати, навіть у нас є там спільний час, чат в спільноті, який ми закидаємо там потрібно туди, потрібно туди, і побачили, що насправді кожен раз все менше і менше, да, і зібрати кошти на якийсь, на якийсь гаджет чи якусь зброю все важче і важче. Тому прийняли рішення зробити те, що ми робимо краще всього. У нас є знання, в нас є кращі спікери, в нас є підприємці з досвідом, да, які, скажімо так, зголосилися на, як меценати надати свою інформацію, свої знання, поділитися цим всім е, в обмін на допомогу нашим, нашим бійцям, Збройним силам. Відповідно, ми, як спільнота міжнародна, ми маємо і свій благодійний фонд, да, але ми зрозуміли, що краще всього об'єднуватись, тому що об'єднання все-таки веде до сили, да, і ми об'єдналися з благодійним фондом «Фонд людей», безпосередньо з В'ячеславом, да, і вирішили створити такий захід. Да. Дякуючи Богу, що є, скажімо так, наші партнери, які надали нам безкоштовно приміщення для проведення цього фестивалю. Є в нас друзі, партнери, які зголосилися провести благодійний аукціон, да, що якби нам тільки в допомогу. Ну от, отак воно і вийшло. Можливо, щось В'ячеслав добавить.
Насправді, Цей аукціон уже у нас буде другий, спільно проведений з спільнотою BOARD. І у нас є вже дуже гарне напрацювання. Ми у Вроцлаві вже на запрошення були і проводили вже такий аукціон. І ми вже, ми вже маємо гарні дуже результати. На попередньому аукціоні ми змогли зібрати, продавши свої лоти меценатам, змогли зібрати шістсот тисяч гривень. З чого з цих шістсот тисяч гривень ми силу селену всього купили. Це зразу був куплений ще там у Польщі пікап для бойових медиків вісімдесят другої бригади Nissan Navara, який зразу поїхав на фронт. Тоді було куплено двісті турнікетів «Січ», було забезпечено на півроку матеріалом для плетіння сіток підрозділ у Водичках. Тоді парафін, три, три закупки парафіну на свічку, на свічки окопні. Навіть важко, тридцять костюмів тепловізійних, тканина для пончо таких снігових, отакі от були, що хлопці вдягають в дощі, в сніг, коли, щоб їх, їх не було так видно. І запустили школу еф пі ві дронів, школу по навчанню операторів, також збираємо дрони. І купили три де принтер. І це все з одного аукціону, і це важко переоцінити, так що це було забезпечений, благодійний фонд був забезпечений роботою півроку, і ці всі напрацювання, цей аукціон ніхто не може порахувати навіть скільки життів було врятовано з цього одного.
Угу. Тобто формат себе виправдовує в будь-якому разі, попри будь-які побоювання українців, так, де ми бачили невдалі приклади аукціонів, коли на проведення самого заходу виділяли більше коштів, ніж зібрали.
Нас, на...
На жаль, таке теж було, і про це теж треба пам'ятати. У вас таких побоювань не було?
Ми, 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 нас нема побоювань, у нас є розуміння, у нас є мотивація. Ми не вкладаємо гроші. Майже всі лоти подаровані.
Угу.
Це від прапора Залужного там, до якихось картин наших художниць, наприклад, хмельницьких. Все дарується. Заклад дається безкоштовно, спікери приходять безкоштовно. Ніхто не має, не зможе нам сказати, що ми там щось вложили, щось не витягнули. Ми, наші всі напрацювання на безкоштовній основі, і вони всі звітуються звіти, ні, ні один з фондів не бере для своєї заробітку чи для фінансування своїх потреб нічого, ні копійки. сто відсотків іде на потреби зе ес у зі чіткою звітністю і під, підкріплено все, що купили.
Це важливо дійсно людям розуміти, тому вам дякуємо за роз'яснення. Формат бізнес-форуму, з цього саме захід буде починатися. Власне, кого ви запрошуєте, кому це буде цікаво?
Ну, перш за все, ми запрошуємо як вже підприємців, які відбулися, бізнесменів. Вони зможуть прокачати свій бізнес, вони зможуть багато нового для себе, скажімо так, відкрити, взнати. Це і про масштабування бізнесу, це і про просування товару через інтернет, це і про сімейний бізнес, і його якби цінності і особливості.
Це і про маркетинг, ну, безліч, безліч тем, тому що насправді це буде дванадцять спікерів, самих таких топових, які в нас є в Хмельницькому і не тільки. Можу просто так перерахувати, якщо взяти це Валентин і Ірина Гакало, да, це насолода. Вони зголосилися розповісти про свій сімейний бізнес, як вибудовується, які цінності мають все-таки транслюватися в тому бізнесі. Да, це і Сергій Параска, мережа жіночого одягу, мережа супермаркетів жіночого одягу Стіма, да, розповість про масштабування бізнесу, та яким чином це все можна вибудувати, як утримати таку кількість супермаркетів. Да. Це і Людмила Шанська, прикраси, які відомі на весь світ, Зармілкас. Да. Вона розповість, яким чином вона через інтернет просто досягла таких масштабів на даний момент. Її прикраси в Парижі продаються в бутіках, представлені дуже гарно. Це і Соска Бар, це і Влад Радецький, співвласник мережі супермаркетів «Булка». Да. Тобто кожен з них є експерт, кожен з них є, скажімо так, професіонал в своїй галузі, в своєму бізнесі. І саме сокровенне, що у нас є в спільноті, чим ми ділимося, це ділимося своїм досвідом, ділимося напрацюваннями. І вони зголосилися просто безкоштовно саме поділитися цими інструментами. Ну,
Як людям доєднатись до бізнес-форуму і яка вартість участі?
яка вартість участі? Ну, ми продаємо квитки. Є два формати. Перший квиток – це тисяча гривень. Людина може прийти і відвідати, скажімо так, дванадцять, виступи дванадцяти спікерів. Да, це просто про сам цей форум, про сам фестиваль. Да, є ще один пакет, він називається «Благодійник», це три тисячі гривень. Да, три тисячі гривень – це відвідування безпосередньо фестивалю, це відвідування топового аукціону, який в нас відбудеться ввечері. Да. Це буде такий невеличкий фуршет, де можливо, буде можливість ближче познайомитися зі спікерами, познайомитись поближче з учасниками спільноти, можливо, знайти партнера, можливо, знайти собі якогось постачальника, або просто там знайти нових друзів, однодумців. Да, і сам цей пакет благодійник, він передбачає те, що людина як мінімум там може відвідати три заходи спільноти BOARD, да, виступи якихось спікерів, да, побачити, що в нас відбувається. Це, по суті, буде такий день відкритих дверей.
Кошти із продажу квитків теж спрямовуються на потреби Збройних сил України.
Всі кошти від продажу квитків, всі кошти від продажу продукції, яка буде там на лотах, ну не всі кошти, там певний відсоток буде йти на З С У.
Угу.
І так само від аукціонів, які будуть відбуватися, вони всі йдуть повністю на З С У. Все йде через благодійний фонд BOARD. Да, все, ну, за все ми можемо відчитатися.
Угу. На які потреби збираєте, пане В'ячеславе, власне, і зараз, і кому спрямуєте цю допомогу?
Та, так як у нас зараз змінився хід війни через еф пі ві-дрони, і це зараз просто щось страшне, що робиться там на фронті, через оці такі пташечки, яка ціна цієї пташки там триста доларів, а вона знищує там і живу силу, і техніку, яка оцінюється мільйонами доларів. І зараз всі ми спрямовуємося на допомогу Зе Се У різним підрозділам, але на, налягаємо саме на оцей еф пі ві-дрон. Тобто дешева ка пе де там просто тисяча відсотків.
Угу.
І всі ці кошти ми будемо максимально спрямовувати на, тільки на ті речі, які рятують життя або навпаки знищують ворога.
Чи є мета, скільки потрібно зібрати коштів?
Мети як такої немає. Мета у нас назбирати чим більше коштів і врятувати якнайбільше життів. От така наша мета.
Угу. Давайте тоді про аукціон ще детальніше, так? Які лоти ви підготували і хто допомагав в організації аукціону?
Так, можемо, можемо проговорити. Наприклад, у нас є різні підопічні підрозділи, які ми допомагаємо, і вони, в свою чергу, щоб подякувати волонтерам за їхню роботу, вони нам якісь такі трофеї.
Угу.
От є, наприклад, управління С С О. Ми їм...
Давайте почнемо. От, власне, ми зараз бачимо, глядачі бачать на екрані, що це за лот.
Угу. Ну, це відстріляний стінгер, і я не можу сказати підрозділ, який його надав.
Угу.
І саме цей лот, це, це закрита військова частина, і він відстріляний, він там вже не несе небезпеки ніякої. І бойова частина вже зробила свою роботу, а от саме такий гільза від неї нам передали як трофей, щоб ми могли далі на аукціоні його далі реалізувати і далі продовжувати волонтерську роботу.
Угу. Трансформувати знову це в допомогу Збройним силам України і в зброю, яка знищує ворога.
В роботу.
Так, давайте рухатися далі по лотах. Ви говорили ще про прапор з підписом Залужного.
Угу. Так, нам його надав чоловік, який служить в управлінні сил спеціальних операцій. Ми йому в свій час допомогли з Павербанк, йому надали від фонду. А він, в свою чергу, там підписав не тільки, там підписаний не тільки пан Валерій Залужний, там ще і чоловік, який очолював управління С С О, Хоренко, здається, там з позивним підписаний, там кілька ще таких відомих, один з найвідоміших військових України.
Угу.
І вірш Тараса Шевченка Збоку написаний.
Давайте рухатися далі по лотах. Власне, хто допомагав вам ще доєднатися, чи, можливо, хмельницькі митці теж доєднувалися і надали свої роботи?
Ага. Так, так, є з Хмельницького чудова дівчинка Юлія Нікіфорова, дуже талановита художниця. Вона на безкоштовній основі постійно нам надає, оце її, до речі, робота, на, на постійній основі надає нам для аукціонів безкоштовно свої роботи, які людям заходять, як то кажуть, і люди їх з радістю купують.
Чи багато предметів мистецтва буде цього разу?
Так, так. Багато картин, і картини такі там доволі такого серйозного рівня. Я думаю, ви покажете ще глядачам.
Так, власне, ми бачимо зараз ці роботи, обов'язково е, можна їх придбати на аукціоні, який відбудеться вже цими вихідними, про дату ми ще обов'язково згадаємо сьогодні. Е, чи буде якась стартова ціна лотів, чи це залежить від кожного окремого лоту?
Давайте я скажу, то дивіться, ми деякі лоти, наприклад, там їх одиничні, які нам до, до, треба було купити. Наприклад, нам є хлопчина, який виливає з смоли епоксидної столи. І в цей стіл він заляє, якщо там буде можливо, я потім надам фотографію, російський автомат вже знищений, з набою, ну такі вже не, не, не бойові там частини, гільзи. І, і це буде залято в стіл, і, і собівартість його такого стола двадцять тисяч гривень. Бо сама ця смола дуже дороговартісна, якщо її велика плита і якісно зроблено.
Угу.
От ми собівартість цього стола двадцять тисяч гривень. Я думаю, що ми будемо починати от за таких там виборочну пару з їхньої собівартості, а всі інші ми будемо чисто символічно там починати, там, наприклад, з п'яти тисяч гривень за картину чи за прапор, а люди вже самі оцінять, як вони то бачать, як будуть меценати за них боротися за ці, і дай Боже нам вийде підняти на максимальний рівень.
Угу. Угу. І зібрати більше коштів, так.
Так.
Пане Юрію, ви от згадували на початку нашої розмови про те, що коли кидають в чат потреби, все менше і менше коштів вдається збирати.
Мгм. Так, так.
Які причини цього? Складна економічна ситуація чи звикання, на ваш погляд?
М, Це, скажімо так, по-перше, і звикання, ми звикаємо всі до війни, да, і трошки забуваємось інколи. Е, Я не говорю про всіх, але все-таки буває, і потрібно нагадувати, якою ціною нам е, все-таки ця е, пе- певна свобода дається, да, що ми можемо вільно пересуватися, вільно там е, робити свій бізнес. Е, По-друге, що все-таки люди дуже багато негативної інформації, вони трошки зневірились, да, і ціленаправленно направляють допомогу своїм близьким, знайомим, да, ті, кого вони конкретно знають, те, що можна пощупати. Да, і, і це якби що є, то є. Тому е, Скажімо так, тому і наша спільнота це і проводить цей захід, тому що до нашої спільноти якби ніяких немає там нарікань, да, це максимальний рівень довіри. Да, ми про чистоту в бізнесі, ми про чистоту в стосунках. Тому якби хочемо це використати на те, щоб допомогти максимально Збройним силам.
Тобто звіти і після бізнес-заходу, і після аукціону будуть на ваших сторінках?
Повністю все прозоро, звісно, так.
Так, власне, якщо говорити ще про формат аукціону, В'ячеславе, ви згадували про те, що вже такий формат ви проводили у Польщі.
Угу.
Як успішно тоді все минуло?
Е, якщо це говорити у фінансах, то це було шістсот тисяч гривень. Ну, я перерах-, перерахував уже все, що було куплено.
Угу.
Ми бачили, що, ну, ці люди, якщо говорити про Польщу, це були українці, це не поляки участвували в цьому, брали участь в цьому аукціоні. Це були, можна сказати, навіть переселенці, бізнесмени-переселенці, які на даний час змушені проживати в іншій країні, але вони, м, було видно, що їм це все болить, і шістсот тисяч – це не маленька цифра. Тут а, люди набагато, не переселенці не можуть цієї цифри зібрати, цього, цього числа. І ми побачили цей зворотній зв'язок, побачили перспективу роботи саме з підприємцями, що коли вони бачать прозорість, коли вони довіряють, вони готові допомагати і долучатися до таких акцій.
Як доєднатися до заходу?
Доєднатися до заходу дуже просто. Перш за все, я попрошу розмістити десь посилання на реєстрацію на цей захід.
Угу.
Хто не встиг просто зробити таку реєстрацію, можна прийти там на півдесятої в суботу, вже в цю суботу, двадцять сьомого квітня, до клубу ес ве. На першому поверсі в нас буде реєстрація, да, і можна придбати свій квиток і зробити такий внесок. І протягом дня, там з десятої ранку ми вже починаємо фестиваль, да, і протягом дня отримати все необхідне якби, для покращення свого бізнесу або відкриття його.
Е, як від зараз активно учасники реєструються?
На даний момент в нас відбулася реєстрація біля ста п'ятдесяти учасників на даний момент. Це буде велике дійство, да, це буде три локації, в яких будуть виступати одночасно три спікери. Да, можна подивитися презентацію, обрати, до кого цікаво піти, можливо, до того цікаво, до того не цікаво.
Угу.
Можна буде спокійно переходити з локації в локацію. Да. Спікери півтори години виступили, перерва, чай, кава, знову слідуючі три спікери, знову ти собі обираєш, до кого ти хочеш йти. І таким чином в нас відбудеться цей фестиваль. Ну, це класичний формат фестивалю в нас в місті Хмельницькому, тому я думаю, це буде дуже цікаво.
Угу.
А потім вже в обідню перерву ми проведемо перший великий аукціон.
Після фестивалю ми вже проведемо ключовий аукціон. І безпосередньо після кожного виступу, кожного спікера в нас будуть міні-розіграші, міні, там, чи то їхні послуги, чи то їхньої якоїсь продукції. Ну, тобто все буде на те, щоб максимально зібрати коштів для З С У.
Чи у вас якась обмежена кількість учасників є?
Е, ну, я думаю, ми всіх розмістимо. Да, тому приходьте всі, кому цікаво, кому цікавий бізнес, кому цікаве підприємництво, кому цікаві спікери і взагалі хто, скажімо так, готовий завжди підтримати наших воїнів.
Ми, власне, дякуємо вам за те, що ви завітали до марафону Ті вісім плюс. Обов'язково будемо стежити за тим, як і буде проходити бізнес-івент, і обов'язково за тим, скільки коштів вам вдасться зібрати. Я сподіваюся, що якнайбільше, насправді.
Ну,
І люд-, людей закликаю теж обов'язково доєднатися, адже ви маєте змогу за невеликі кошти, які підуть на потреби Збройних сил України, отримати необхідні знання від бізнесу, від підприємців, які, власне, є і працюють в Хмельницькому, і по всій території країни, і не тільки, і за кордоном.
і не тільки.
Так. В нашій студії був співзасновник та партнер міжнародної бізнес-спільноти «BOARD», співвласник будівельної компанії ЮРІЙ СИДОРУК, а також голова благодійного фонду «Фонд людей» В'ЯЧЕСЛАВ ІВАХ. Дякую вам ще.